Мої вітання всім криптонам. Сьогодні покажу, як зробити активності для ретродропу від проекту Eclipse, який цілком може принести декілька тисяч доларів профіту. Для початку трішки розкажу про сам Eclipse. Це гібридний блокчейн, який є новим L2 Ethereum, але побудовані вони на Solana. Тож погодьтесь, це вже щось нове та цікаве. Вони використовують високу пропускну здатність та швидкість транзакцій, яка є в Solana, та разом із безпекою та ліквідністю Ethereum. У них 65 мільйонів доларів інвестицій від топових фондів, таких як Tier 1 Polychain Capital та Delphi Ventures, а ще багато інших Tier 2 та Tier 3 фондів. Зараз проект на ранній стадії, нещодавно вони вийшли в майнет та ще не мають власного токена, тому зараз ми можемо виконувати різні доступні активності у їхній мережі, щоб в разі ретродропу претендувати на дроп їх токенів. Зараз проект хоч і зашилений, але має відносно небагато користувачів. Станом на 13 січня у них 518 тисяч користувачів, які зробили принаймні одну транзакцію. При тому, що найбільше користувачів до них прийшло через їхню тапалку під назвою turbotap, яка є реалізована у веб-браузері, а не традиційно, як ми звикли у телеграм-ботах. Та й в загальному багато абузерів розчарувалися в самих очікуваних ретро від zkSync та L0, там в кращому випадку відбили хіба що свої затрати. Ретро зараз не так шилять, як раніше, тому для нас це тільки плюс, чим менше людей, тим більше можливий дроп. А про все інше по порядку, тому йдемо почергово виконувати завдання. Так, для початку нам потрібні гаманці в EVM та SVM мережах, тобто в ефірі та Solana. Якщо ж в ефірі ми можемо використовувати будь-який гаманець, такий як MetaMask, Rabby Wallet чи будь-який інший, який ви використовуєте, то в Solana нам потрібно використовувати саме гаманець Backpack. Чому саме Backpack? Тому що цей гаманець вже оптимізований під мережу Eclipse, її вже можна тут додати та користуватися без жодних помилок. Наприклад, гаманець Phantom ми також можемо будемо додати до різних сайтів мережі Eclipse. Там ми зможемо хіба що підписувати транзакції та не бачити, що саме ми робимо, та й зачасту взагалі транзакції не проходять. Тому я рекомендую використовувати Backpack. Якщо у вас, до прикладу, є гаманець Phantom, то можете імпортувати свою сід-фразу у цей гаманець. Або ж створити новий гаманець, але все-таки, якщо у вас є будь-який інший гаманець у мережі Solana, то я рекомендую це все сюди імпортувати, щоб у вас вже був активний гаманець. Але якщо ні, буде новий гаманець, то нічого страшного. Добре, з гаманцями ми розібралися, тепер переходимо до наступної активності. Нам потрібно закинути ефір в мережі Ethereum ERC20 собі на MetaMask чи будь-який EVM інший гаманець, який ви використовуєте. Це ми робимо для того, щоб потім цей ефір перекинути собі у гаманець Backpack в мережу Eclipse. Далі, після того, як ми це зробили, переходимо до наступного кроку. Нещодавно я робив пост у своєму телеграм-каналі про ці активності в Eclipse, і тут зібрані якраз всі потрібні нам посилання. Тому цей пост для зручності ми будемо сьогодні використовувати у цьому гайді, щоб брати всі потрібні нам посилання. І так, перше, що нам потрібно зробити, це перекинути наш ефір з мережі Ethereum в мережу Eclipse через офіційний міст, або також можна використовувати сторонні сервіси, такі як Volto або Exnexus, та й ми ще таким чином зачепимо дроп від Hyperlane. Але більш важливо, я думаю, це зробити через офіційний міст, а в майбутньому можна буде і через сторонні сервіси. Тому натискаємо на кнопку "Офіційний міст" та переходимо за цим посиланням. Тут нам потрібно підключити два гаманці в мережі Ethereum та в мережі Eclipse, тобто, до прикладу, MetaMask та Backpack. І тут ми просто вибираємо кількість ефіріума, яку ви хочете відправити з мережі Ethereum Mainnet у Eclipse Mainnet.
І далі натискаємо на депозит. Я особисто на свій основний акаунт закидав приблизно 1000 доларів, але так як я робити не потрібно, це для мене такий собі експеримент з такою великою сумою зробити от акаунт. А на всі інші акаунти я закидав приблизно 100-200 доларів. Цієї суми нам повністю повинно вистачити на всі активності. І це я маю на увазі не потратити все на комісію, а просто виконувати різні активності, щоб у нас було достатньо ліквідності. Тож натискаємо тут на депозит і потім це все підписуємо в своїх гаманцях. Комісія в даний момент, як бачимо, є 2 долари, це ще доволі допустимо. Так само в майбутньому, наприклад, через декілька днів ви можете будете використати та інші мости для додаткових активностей. Тепер переходимо далі. У нас тут є різні завдання, з такими як свапи на DEX, просто переходимо на свапалки, обмінюємо токени, додаємо ліквідності у лендінги, робимо ставки, наприклад, на Sharp Trade, торгуємо щитками, юзаємо рестейкінг і так далі. І ці всі активності нам не потрібно робити по порядку, ми можемо щось спершу одне зробити, потім інше, і це все розкинути, ці всі активності на багато днів. І взагалі наше основне завдання робити якомога менше сибільних дій. Що я маю на увазі? До прикладу, переходимо на саму популярну свапалку на Eclipse, Orca, переходимо на цей сайт. І тут ми можемо обмінювати, до прикладу, ефір на USDC, назад USDC на ефір та набивати таким чином об'єми. Але такого робити я вважаю, що не потрібно, тому що це максимально сибільна дія. Тому що проекти також не стоять на місці та використовують різні софти, штучні інтелекти, щоб знаходити різних абузерів та не давати їм дроп. Також беруть приклад з попередніх успішних проєктів, які справедливо роздавали дроп. Тому наше основне завдання — це показати, що ви є справжній користувач, а не робити просто транзакції заради статистики. Тому якщо ви хочете спершу свапнути якісь токени на дексі, то вибираємо якийсь любий з цих трьох дексів, вони всі три ліквідні та самі популярні на Eclipse. Для початку ми можемо, до прикладу, обміняти свій ефір на Turbo ETH. TATH – це є обернутий ефір в мережі Eclipse. І відповідно сама мережа підтримує цей токен, тому рекомендую його часто використовувати. Так само можна купляти якісь щитки на маленькі суми та тримати в себе на гаманці. Тим самим ви додаєте собі нові смарт-контракти та унікальні дії. Наступна активність — це можемо додати ліквідність в лендінги, такі як Save, Astrol та інші. І на цих дексах, до речі, також можна додати ліквідність. Але покажу все на прикладі Save. Тут ми перейшли на сайт та підключили свій backpack гаманець. У нас тут є 4 токени, які ми можемо додати в ліквідність або закинути в Borrows. Покажу на прикладі Solana. Тут вибираємо депозит, вводимо кількість Solana, яку ми хочемо, наприклад, закинути, наприклад, 0,1 Solana, натискаю на депозит. Та це все підписую. Також заходжу сюди в Borrow, натискаю на максимум та додаю цю кількість Solana, яка є доступна. Далі ми можемо зайти сюди в Repay, натиснути на максимум та отримати всю Solana, яку ми сюди закинули, назад. Після чого натиснути на відправити, вибираємо тут максимум та отримуємо цю Solana собі на гаманець. Але це робимо не одразу, можемо залишити цю ліквідність на декілька днів. Якщо особливо невеликий бюджет, після чого можна буде закинути якийсь інший лендінг. Або залишити тут якусь невеличку суму, все інше закинути у інший лендінг. Далі давайте перейдемо торгувати щитками на White Horse. Тут також перейшли на сайт та підключили свій гаманець. І в нас тут є різні щитки, які ми можемо купити та продати. Але обов'язково, якщо ми вибираємо якийсь щиток, до прикладу, виберемо ось цей, І тут дивимося, чи є ліквідність, щоб не втратити свої кошти. Та й в загальному купляємо тут ці щитки на маленькі суми, щоб потратити якомога менше на комісію, так як тут є велике проскальзування. До прикладу, куплю ось цей щиток на ось таку суму і натискаю на купити. Після чого цей щиток ми можемо повністю продати або продати, до прикладу, на 75%, а все інше собі залишити на гаманці. За декілька днів можна все інше також буде продати. Загалом стараємось робити якісь унікальні дії. Далі переходимо на Sharp Trade. Тут ми можемо робити ставки, чи криптовалюта піде вгору, чи вниз. Показую, як це зробити. Перейшли на сайт, підключили свій гаманець, тут зліва в колонці вибираємо Predict. І тут вибираємо, до прикладу, Solana, чи вона піде вгору, чи вниз. У нас тут на це буде приблизно хвилина часу. До прикладу, я виберу, що Solana піде вгору. Вибираємо тут саму меншу суму, тому що якщо ми не вгадаємо, то ми ці кошти втратимо. Така сума в ефірі — це приблизно 3 долари, і не хотілося б це втрачати. Тому зробимо цю активність один чи два рази. Якщо, до прикладу, повезе, то можна буде ще раз зіграти, але дуже цим не захоплюємось. Так, моя ставка зараз є зарахована, як бачимо, ось моя позиція. Торгується зараз трішки вище, тому якщо закріплюсь через 40 хвилин вище, то моя ставка зіграє і я отримую X2 до своєї суми. А якщо ні, то я втрачу свої кошти. Так, залишилось 10 секунд, графік зараз дуже хороший, тому я думаю, що все-таки я зроблю зараз X2. Так, як бачимо, мені повезло, і ось тут натискаємо на Claim, щоб отримати свою нагороду. Ну і ось такі справи, доволі цікаво. Тепер наступне, що ми можемо зробити з цікавих активностей, то переходимо на сайт офіційного бриджа Eclipse, та тут знизу є такі дві колонки Gas Station та Mint TATH. До прикладу, тут ми можемо обміняти свою Solana, TATH або USDC собі на Ethereum для комісії. Тобто, якщо у вас на гаманці немає Ethereum для комісії, то ви можете скористатися цією послугою та, до прикладу, вибрати 5 доларів Solana, щоб обміняти собі її на Ethereum. Доволі цікава активність, не впевнений, чи вона буде якось враховуватись, але я думаю, що варто це зробити. Також переходимо в Mint TATH. Що ми тут можемо зробити, це обміняти свої рестейкнуті токени, обернуті з Ethereum Mainnet саме в Eclipse Mainnet, тобто свого MetaMask, якщо ви там тримаєте якісь обернуті токени, такі як VATH, до прикладу, в мене був PUF ATH, тому що я фармив дроп від пуфера, в мене був цей токен, і я собі їх обміняв на TATH, і це також доволі цікава активність, тому якщо ви тримаєте в себе на Ethereum гаманці якийсь з цих рестейкнутих токенів, то можете також це зробити, ну або купити собі в Ethereum їх та також це зробити. Також можемо зайти сюди у вкладку Ecosystem і глянути на всі проекти, доступні в мережі Eclipse. Тут додатково можна буде знайти багато нових проєктів, які не описані в пості, які ми сьогодні користуємось. І взагалі рекомендую вивчати цю екосистему, тому що зачасту таке буває, що за якусь одну активність ви можете отримати набагато більший дроп, ніж за всі інші активності, що ви зробили разом. Тепер далі ще можемо змінити собі безкоштовний домен на 6 місяців. Переходимо на цей сайт, тут підключаємо гаманець та натискаємо на кнопку Claim. Тепер вам потрібно підключити свій Twitter аккаунт, оскільки в мене він вже тут підключений, то я не зможу цього показати.
Далі вам потрібно буде в полі написати якийсь свій нікнейм, якщо він доступний, то ви зможете будете його замінтити. І якщо не помиляюсь, для того, щоб він був безкоштовний на 6 місяців, він повинен бути мінімум на 8 символів. Далі натискаємо на кнопку Mint, підписуємо цю транзакцію та отримуємо свій безкоштовний домен на 6 місяців. І тепер переходимо до тапалки, про яку я говорив на початку відео. Натискаємо на кнопку "Перейти на сайт". Тут у них, я бачу, до речі, появилося якесь обновлення, тому що раніше лідерборду та якогось ось тут Passive Grass не було, але зараз будемо дивитися, що це таке. Як я зрозумів, то цей Passive Grass ви можете отримувати пасивно плюс додаткові бали за те, що ви тримаєте на своєму гаманці такі активи, як Ефір, Solana, USDC, USDT та інші. Загалом, що тут потрібно знати? Переходимо на цей сайт та натискаємо на кнопку Connect Wallet та підключаємо свій гаманець. Оскільки у мене вже активований тут аккаунт, то я вже зміг зайти в цю тапалку, але у вас спершу попросить код доступу. Дивіться, у мене тут є три кода доступу, які ви можете використовувати. Тобто я їх ніде більше не виставляв, не було ні в Телеграмі, ніде. Вони зараз є три активні, хто побачить це відео, можете їх використати та спробувати, чи зможете доєднатися до цієї гри. Якщо це хтось до вас вже зробив, то ви цього зробити не зможете. Або інші коди доступу ми можемо знайти у їхньому Діскорді, у гілці share коди. Як ми бачимо, інші користувачі діляться своїми кодами. Ви можете сюди зайти та це все використовувати. Або якщо хтось вже є в тапалці від Eclipse, може своїми кодами поділитися в коментарях під цим відео. І далі, після того, як нас допустили в цю тапалку, ще не все так просто, тому що нам ще потрібно буде купити тапи. Так, виходить, що тут все не є так безкоштовно. За 10 тисяч тапів нам потрібно буде віддати приблизно 1,5 долари в ефіріумі, якщо я не помиляюсь. Тому з однієї сторони це можливо і правильне рішення, так як можна буде відсіяти дуже багато абузерів, хто ставить різні софти для того, щоб можна було намайнити якомога більше балів. Ну і в загальному я рекомендую не пропускати цю тапалку, тому що проекти останнім часом дуже непогано роздають за такі смішні активності. Також заходимо в їхній Discord та стараємось тут себе прокачати, щоб отримати ролі, за це також може бути додатковий дроп. Але на це потрібно доволі багато часу, але і відповідно нагорода за Discord може бути і набагато більша, ніж за всі активності, що ми робили. Тому переходимо в Discord, заходимо в українську гілку та спілкуємося і дізнаємося, як можна отримати роль. І ледь не забув, заходимо ще на NFT Marketplace Scope NFT, і тут будемо торгувати різними NFT. Заходимо в NFT колекцію, їх тут є, в принципі, небагато, але для нас цього буде повністю достатньо, тому що на більшість NFT тут є невеликі ціни. А наприклад, за саме перше NFT говорить, що може бути додатковий дроп, так як робило багато інших проєктів. Я також думав придбати це NFT, але трішки зашкодував. Можливо, передумаю, та якщо придбаю, то напишу про це в телеграм-каналі. Або, можливо, куплю це NFT, після чого його продам, можливо, це також буде якось враховуватись. А так то заходимо в якусь дешеву NFT колекцію, до прикладу, виберемо ось цю, вибираємо, до прикладу, перше NFT, то натискаємо на кнопку Buy Now та підписуємо транзакцію. Після чого переходимо в свій профіль, вибираємо мої NFT, вибираємо це NFT та можна буде його поставити на продаж. Вводимо ціну, по якій торгувалася ця колекція. Ось така ціна, та натискаємо на list та підписуємо транзакцію. І так само торгуємо всіма іншими колекціями, можна купити, потримати декілька днів, після чого продати, деякі NFT можна собі і надовше залишити.
І ось таким чином це все робимо. А так то на цьому все. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, то поставте лайк, підпишіться на канал. І якщо ви хотіли отримати гайди по інших перспективних проектах, то напишіть про це в коментарях, і все обов'язково буде. Ще раз всім дякую за перегляд та нехай щастить.